Думаю, багато хто із глядачів не розуміє різниці між от невролог, невропатолог і нейрохірург. Давай якось прояснимо людям, бо я тут і сама.
Who is who.
Путаюся.
Who is who.
Значить, невролог і невропатолог – це одна і та ж сама спеціальність. За кордоном він називається невролог, тому і вже в Україні також називається невролог.
Угу.
А, а чим відрізняється невролог від нейрохірурга? Невролог він може, він лікує консервативно, таблетками, капельницями, а нейрохірург має право оперувати. Ми також визначаємось всіма діагнозами, всі, всі, всі ми те ж саме, майже всі ліку... захворювання лікуємо, але ми ще маємо право оперувати.
Ага, тобто нейрохірург він може і лікувати і терапевтично, і хірургічно, тобто більш, більший спектр можливостей.
Так, ну якщо по
А який ти молодець.
можливості, так.
А таблетка не помогла, то. <laughs>
<laughs> Підемо.
Тоді підемо на мікроінвазивну хірургію. Так, ну